Шукайте своїх людей, шукайте пристрасних, сильних, щасливих. Вони як зірки, поки голову не піднімеш, не побачиш. А коли потонеш очима у зоряному молоці, розумієш, яка їх нескінченна безліч. Шукайте своїх людей, їм також страшно та боляче, у них також бувають чорні дні, помилки та зриви, але вони готові йти крізь страхи, вони впливають на хід речей і задають темп життя. Вони в чомусь кращі, в чомусь гірші, але вони не заздрять і не скаржаться. Вони з вдячністю зустрічають подарунки долі і люблять себе за те, що удача їм усміхається. Шукайте вірних і чесних, які не ховатимуть злість і сльози за лицемірством і усмішкою. Вони говорять, що думають. Нехай іноді неприємно, нехай іноді прямо в серце, зате чесно. Вони це говорять не зі зла, а від любові, які радіють щиро, сміються голосно та вільно, мелодійно та заразно, які не приховують і не соромляться своїх веселощів. Шукайте тих, кого можна буде любити вічно, хто стоїть і чекає вашої любові, з якими ви з'єднаєте два озера і вийде море. Шукайте тих, у кому багато життя. Шукайте дзвінких та соковитих, зі смішинками та зморшками. Шукайте в парках та на сценах, сумних та веселих, маленьких та великих. Вони трохи діти, вони йдуть по життю із вірою в добро і бачать все звичайно, і чорне, і біле, але живуть заради жовтого, червоного, блакитного. Шукайте їх, потрібно тільки підняти голову.